Друзі, сьогодні з вами подивимось осінні новинки, що вже в нас є в продажу. Теплі речі, дуже яскраві. Готуємось до зими. Ось такі гарні светри, різноманітний трикотаж. Звісно, є більш яскравий, а є такий улюблених кольорів. двадцять євро. Брючки, светри, різні види горловини, хто яку полюбляє. Ось тут така трикутна, є круглі. Ось такі дуже лагідні светри. дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Дуже приємний на дотик. Звісно, це акрил, але дуже приємний. Брюки класика. Підтримка для талії. Утяжка. двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Светри ворот хомут, дуже актуальний цього сезону. Великі вороти, воротники. Звісно, якийсь трикотаж присутній, блузки. Ось такі светрики. Оце з бавовняної нитки тридцять євро. Він трохи важкий, але такий міцний. Ось такий трикотаж, блузки, якісь новинки, для кого це цікаво. Можливо, на роботу одягнути. Ось такі светрики. В'язані, машинна в'язка. Більш такий тонкий трикотаж, двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Різні кольори. Перш ніж ми пойдемо далі, подивіться, яка краса там, які ведмеді, зайці. Якщо у дитини день народження, то, будь ласка. Привіт! Ось такий він великий, метр сімдесят, метр вісімдесят. Ось такий ведмедик. Є ось така гарна, дуже довга гусениця. Подивіться, друзі, ось вона починається і ось вона туди продовжується. Півтора-два метри.
Дитячий відділ ми з вами потім зайдемо. Будемо далі дивитися жіночу новинку одягу. Знову ж таки трикотажні кардигани. Це светр. Це светр, кардигани далі. Ось тут сорок дев'ять дев'яносто п'ять. Різноманітні светрики, тонкий трикотаж, світло-сірий або колір асфальт, футболки. Вже такі є блискучі кофтинки, можна їх на Новий рік до чогось додати до комплекту. Улюблене тигриня або якийсь звір, африканський колор. Ось так він виглядає ближче. Він начебто і актуальний, але не нав'язливий, такий акуратний, я б сказала, принт. Тому що агресивні тут, як то кажуть, не на часі. Ось подивіться, які гарні трикотажні светри і понизу оброблений, начебто там є блузка знизу. Дуже симпатичні. Знову ж таки, все залежить від місцини, де ви мешкаєте. Тут, де холодно, воно дуже актуально. Ось так виглядає. А ми йдемо далі. Ось такі повітряні, начебто зв'язані гачком або спицями. Це, звісно, машинна в'язка, різні розміри, дуже симпатичні. тридцять євро. Кольори більш зимові, такі стримані. Вже є, ось, як ви бачите, пуховики шістдесят євро. Досить такі класичний, актуальний. Ось даже пальто. Пальто п'ятдесят євро. Чорне пальто досить таки. Моє дивування. Ніколи не бачила пальто тут в продажу. шістдесят євро. Подивіться, друзі. І досить таки акуратно пошита, без всіляких ниток, кривих швів. Звісно, хтось вже поміряв. Подивіться на гудзики, вони видають пошив дешевий. Гудзики мають бути дорогі виглядати.
Невеличкі знижки на літні сумочки, але вони вже пізно поставлені. Худі, різноманітні брюки чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Можна дозволити. Середня ціна для ось такого нового продукту. Як ви можете бачити, скандинави полюбляють простоту та лаконічність, не гоняться за шиком, не нервують, коли щось не знайшли. Актуальне по моді. Ось дивіться, гарний бордовий колір, вінний. Дуже красивий марсала. Але телефон трошки його висвітлює, але він такий насичений. Зараз подивимось, скільки стоїть футболка. шість дев'яносто дев'ять. Досить таки можна собі дозволити. Кофти, худі, спортивні костюми, куртки різноманітні. Вже підготовлені всі до осені. Осінь буває дощова зазвичай, саме тому куртки дуже актуальні. Як ви можете бачити, дуже багато різноманітних фасонів курток. Ще хочу подивитися з вами сумки, які новинки та які залишки. Ось такі різноманітні сумки. Це лакована кожа, вона дуже красива, але вона не практична. Вона царапається. Вони були і влітку, але зараз більш такі практичні якісь кольори. Ось ця сумка, вона актуальна, але вона і коштує двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Актуальна чому? Ось такі сумки із тканини, ніби куртка. Дутики. Також різноманітні ось такі класичні на кнопки. Ось цей колір мені подобається, оліва. Дуже м'якенький, не зовсім практичний, але красивий на кнопки. Подивимось, скільки вона. двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Знижки на літній асортимент по вісім євро. Ось тут, друзі, ремені.
Але знижок на них немає. Ми вже зайшли в новий трикотаж.